27 hearts beat.
Привіт, народ! Сьогодні дійсно буде огляд одного з туристичних продуктів. Але для вас це просто відеоогляд, а для мене це ціла історія. Більше скажу, цілий етап дорослішання на Ютубі. Цього відео я буду не в Карпатах, і його взагалі могло не бути. Та я натрапив на одну роботу в Ютубі про українських блогерів. Якийсь скрін з відоса, щоб ви розуміли, що це за робота, і посилання на нього я залишу в описі. І на першій хвилині того відео відбувається коротка нарізка українських ютуб-каналів. Звичайно, я мріяв побачити там себе. І просто схрестив пальчики, ну може там скрін з якогось походу на Петрос. Але, звичайно, там мене не було. І це мене демотивувало. Але десь на хвилині 50 секунді Гордієнко, по-моєму, сказав, що YouTube – це марафон, не спринт. Я цю фразу чув вже і на роботі з точки зору ставлення до деяких проєктів, і вона мені здалась ключовою. Тому я скіпнув те відео, так і не подивився його, тому що і заздрив тим, хто туди попав, і знайшов для себе якусь мотивацію. І пішов думати, що знімати наступних вихідних. Їхати в Карпати я не збирався, довго сидів, думав, як викрутити з ситуації, що б таке зняти, який огляд, можливо, чи ще щось. І тут, уявіть собі, в той же день мені пишуть представники компанії dexshell з темою листа про співпрацю з пропозицією зробити огляд на їхню продукцію. Співпадіння? Не думаю. У даному відео зимовий ліс, багаття, палатка, прольоти дроном між дерев і, я надіюсь, нетривіальний огляд на мої нові рукавиці з мембраною, які я так довго шукав. З локацією я вирішив не мудрити і поїхав в ліс біля Львову, де я колись будував халабуду. Правильніше, напевно, бушкрафтив. Так. Я зустрів дуже круту погоду і, незважаючи на те, що ліс дуже близько біля Львову, там не було жодних слідів людей, лише декілька стежинок від звірят.
Давайте розкажу вам, яка головне завдання даного відео і які я цілі на сьогодні перед собою ставлю. Загалом, зима і природа – це та історія, яка мене дуже манить, але я її дуже боюся. Та боюсь я не снігову людину і не якогось там голодного ведмедя, хоча їх я теж боюсь. А найбільше я боюсь замерзнути. І якщо говорити про загальну мою екіпіровку, то мені вдалося якби практичним методом дізнатися, що черевики мене не підводять, що верх в мене хоч і не професійний, але його багатошаровість та громісткість захищає мене від холоду та вітру. А ось де я завжди відчуваю слабинку і за що боюсь, так це мої рукавиці. Я неодноразово вам бідкався, що я мерзну в руки.
Руки, ноги замерзли тупо в хлам за тих півгодини.
А цей холод, який пронизує мою мілку моторику, мої пальці, а пальці варять їсти, шнурують шнурівки, збирають та розкладають палатку, він просто тебе настільки сковує і заставляє панічно дивитись на ситуацію. І це мені дуже не подобається. І сьогодні в мене з'явилась ще одна пара рукавиць. Я розкажу вам, які надії я ставлю на неї, і я дуже надію, що це буде моя така робоча конячка, і яке місце серед моїх трьох, да, двох рукавиць і одної накидки вони займуть. Тим же ж самим емпіричним методом. Зараз будемо тут бушкрафт влаштовувати.
27 hearts beat.
Отож, сьогодні приблизно 0 градусів, десь плюс 1, десь мінус 1. Сніжок трішки підтає і дуже кльово ліпиться. Яка задача моя сьогодні в цьому лісі? Це зімітувати похідні умови, як ніби я кудись прийшов зимою, розклався, статично там знаходжусь, хочу розбити намет, розпалити багаття і все інше. Для того, щоб затестити ось цю от пару рукавичок. Як я вже і казав, я хочу, щоб вони стали робочою конячкою у моєму портфелі. Так як Black Diamond, які в мене є в рукавиці, вони більше на таку статику, ти в них нічого не поробиш, окрім як можеш там зігрітись або йти в них будеш. Вони некомфортні для того, щоб там, не знаю, шнурки зав'язати, дрони розкласти, тому що вони такими варіжками йдуть.
Ці ж я дуже надіюсь, що я в них зможу робити все, і мені не прийдеться оголювати свою руку. І незамінний просто плюс в них є те, що в них є накладки, такі тачери для телефону і для GoPro, і вони відкликаються до цих рукавиць, і в них є мембрана, тобто вони навіть там в мокрих умовах не промокнуть. Це те, що заявляє виробник. Я дуже надіюсь, що вони себе покажуть з хорошої сторони, тому що якщо це дійсно так, то це просто незамінна історія в моєму портфелі і в портфелі багатьох туристів, я думаю. Хом'як ходив, я теж багато пробував розпалити. У мене вже в цей момент. Як же ж мені буде впадло цю палатку збирати назад, вам не передати. Ні. GoPro, stop recording. Вам не передати, настільки це кайфово, тому що ти сунеш, мороз, вітер, а ти можеш щось тяпати, взяти трубку або знімати, в моєму випадку, просто в рукавицях. Отож, друзі, я вже десь тут годинки 3, напевно. Щось пиляю, рубаю, хожу, гріюся, палю вогник. Мені що найцікавіше, затестити мембрану. І зараз 0 градусів, як я і казав, сніг підтанув, верх трошки вогкуватий. Тобто, якщо пам'ятаєте, в мене були колись котонові рукавиці, вони би вже були повністю мокрі. У мене зараз рука абсолютно суха, абсолютно. Але давайте його, типу, затестимо так, як має бути.
Для цього я натопив трошки сніжку. І зараз ми зробимо, дивіться, повністю мокрий верх. Чавкає. Капець, я не вірю. Якщо воно зараз не промокне, чавкає верх, реально. Давайте одну і іншу. Ну це рахуйте те саме, що просто в калюжу руку засунути. Ну і давайте поліпимо сніжки, щоб попресувати його в якусь одну сторону. Бо зараз я просто максимально здивований. Дивіться. Навіть не вогкі нічого. Абсолютно суха рука. Давайте цю. Бо в мене на кінчиках пальців з'явилося відчуття, що все-таки трохи промокло. Але це через те, що холодно і одразу відчуваєш трошки холод. Капець, рука суха. Ну, друзі, я йду далі двіжкувати. Чесно скажу, чи промокне, чи ні. Пізніше. Зараз буду їсти, напевно. При цьому <laughs> дивіться прикол. Ну, мокрі, от, залишають за собою слід. Я не видно, чи видно на екрані телефону. <laughs> Мокрі, напевно, ще краще працюють. Прикол. Прикол. Отож, друзі, пройшла вже приблизно година після того, як я вилив воду на ці рукавиці, я поїв, походив, позбирав гриби та все такого плану. І буду відвертий, в руки мені стало холодніше, але вони абсолютно сухі. І одна, і інша. І це просто дивовижно. Давайте зараз розкажу, за рахунок чого досягається такий результат. Компанія dexshell – це представник ринку, яка має в своєму портфелі продукцію з мембранами. І досить неочевидну продукцію, тому що шапки, рукавиці та носки – основа їхнього портфеля, також є деякі вироби для велосипедистів. Вони на ринку вже 13 років, і коли вони тільки зайшли, по суті, в них навіть конкурентів не було.
І я вам більше скажу, коли я останній раз вертався з Несамовитого і писав стосовно рукавиць, які у мене промокли, я змерз в руки, дехто з вас писав в коментарях, що котонові рукавиці і наверх гумова рукавиця. Тобто і зараз не так багато аналогів нормальних там мембранних рукавиць, і люди щось колхозять, і я би колхозив. Але ці рукавиці знімають всі питання. Вони трьохшарові і всередині там є мембрана. Виробник заявляє, що вона тільки випускає піт, тобто працює на вихід і не пропускає воду всередину. Я в цьому не сумніваюся зараз, але думаю, що десь за годинки 3-4 вона би пропустила би все-таки вологу. Хоча це просто супер чудовий результат. Ну я його не перевірив. Тобто в мене зараз рука повністю суха. І це супер цінно для мене, тому що, повторюсь, мене завжди дощ або мокрий сніг, або просто наліпання снігу, який потім розтане, завжди вводили в шок, тому що в руки дуже холодно. Друге, що я дуже полюбив в цих рукавицях, це тачери на пальцях. Буду відвертий, мені не зразу вийшло якось з ними користуватись, їм потрібно було розпрацюватись чи що, але ви самі бачили, як вони відпрацьовують, як на телефоні, так і на GoPro. Що GoPro-шки деколи від пальця самого ненормально реагують. І це просто безмежно кльова штука, тому що я в Карпатах знімаю, і кожного разу, коли треба щось переналаштувати, я не знаю, позвонити до когось, знімати рукавиці, обморожувати руку, цього тепер не треба робити. І це просто дофамін. Це просто, я про це думаю і вже хочу в Карпати, тому що моя скілуха і виживаємость там вже виросла. Збереження тепла. Чесно, я ставки на них в цьому питанні не ставлю, тому що у мене є Black Diamond, які я буду в люті холода носити на них, вони кльово дуже лягають на них. І задача тримати тепло – це Black Diamond. Але в них, я вже їх юзаю 2 тижні, дуже комфортно при температурі 0, мінус 3, мінус 4, без фізичної роботи, навіть на статиці. Вже коли мінус 5, статично, або просто коли ти там гуляєш по парку, трошки відчуваєш промерзання. Повторюсь, це не їхня головна задача для мене особисто. Тобто, якщо ви їх берете на мінус 10 морозу і щоб у вас там просто було тепло в руки, вам не треба там мембрана, вам не корисні ці тачери, пошукайте інші варіанти, я так думаю. Це не основна їхня задача. Плюс, що в них дуже круто, вони дуже ергономічні і сидять круто по тілу. Ну, тобто тут ще така тканина, яка тянеться, і мембрана та якось там розтягується. Ви бачили, навіть там фастекси застібав, от в GoPro батарею я замінював, навіть не знімаючи рукавиці. І це безмежно цінно, тому що в моїх Black Diamond я взагалі нічого робити не буду, не можу. Тому, як я і кажу, зараз я бачу, що це просто екзоскелет, частина мене, яка вростеться в мене, тому що в походах я їх просто не буду знімати, а робити в них все. При цьому мати сухі та теплі руки.
Посилання на дані рукавиці я залишу під відео, і за промокодом Roma Snitko ви нічого не будете мати, тому що я ще не такий крутий блогер. Просто ділюсь своїм досвідом. Якщо комусь цікаво, переходьте, купуйте або рекомендуйте іншим, тому що продукція дуже кльова. А якщо моя думка зміниться, то я вам про це скажу, тому що я в них соватись буду кожен день. Да. Моменту, коли я розлив воду на рукавиці, то зараз пройшло десь 3 години, руки абсолютно сухі. І паралельно я ще робив купу всього, це не просто якась там, не знаю, статика вдома була. Круть, просто круть.